5 днів не могли загасити пожежу на нафтобазі, як вона знову опинилася під атакою дронів. Мешканці російського Енгельса вночі скаржилися на вибухи, і це не єдиний регіон РФ, де ніч та ранок пройшли неспокійно. А пропагандистські пабліки стверджують, що вночі була одна з наймасовіших дронових атак на РФ. Серед уражених цілей заводи з виробництва компонентів та речовин для зброї, нафтопереробні заводи, нафтобаза, склади та ППО РФ. Ви на ютуб-каналі РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте наші відео та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити найцікавіших новин. І далі розповім усе, що відомо про нічну атаку дронів на РФ.
Летит куда-то, сука.
У ніч на 14 січня невідомі дрони знову атакували Енгельс РФ. Саме там, де протягом 5 діб гасили пожежу на НПЗ після атаки БПЛА. Як стверджують нині, внаслідок атаки горить нафтобаза.
Их дохуя летит, реально дохуя. Очень много на город летят.
Одним з перших про атаку розповів канал Шот. За словами місцевих жителів, які були джерелами ресурсу, над Енгельсом Саратовської області приблизно о 4:25 за київським часом прогреміло близько 4-5 вибухів. У цей момент у місті лунала сирена тривоги, а також працювала система ППО. Після цього над одним із районів населеного пункту було видно дим. На той момент передбачалося, що виникла пожежа, і незабаром інформація підтвердилась. До слова, інші Telegram-канали нарахували близько 10 вибухів. За словами місцевих, у нафтобазу влучили двічі. Зі свого боку, губернатор Саратовської області Роман Бусаргін підтвердив події. Він повідомив, що внаслідок атаки БПЛА є пошкодження на промисловому підприємстві в місті Енгельс. Інформації про постраждалих не було. Я нагадаю, вчора губернатор регіону Бусаргін повідомив, що в Енгельсі на нафтобазі, яка палала 5 діб, вдалося ліквідувати відкрите горіння. Пожежа виникла ще вночі 8 січня, коли її атакували дрони. Однак, як і зараз, Бусаргін не уточнив, що горіла місцева нафтобаза комбінат «Кристал». Він назвав її промисловим підприємством. Але об'єкт у Енгельсі не єдиний, який був під атакою дронів цієї ночі. Крім того, у Саратові місцем, куди могло прилетіти, може бути нафтопереробний завод. Місцеві публікували в соцмережах відео з великою пожежею на промисловому об'єкті.
Саратовский нефтеперерабатывающий завод после атаки дронов.
Щонайменше 15 вибухів пролунали і у місті Алексін Тульської області, нібито працювала ППО.
Ой, Беспилотник летит.
А наступні кадри вже з російської Казані. Там палає хімічний завод «Оргсинтез» після дронової атаки. Стверджується, що горять саме цистерни. Пропагандисти стверджують, що на території підприємства впали лише уламки. Однак кадри масштабної пожежі свідчать про протилежне. На події вже відреагувала влада Татарстану. Вона підтвердила атаку. При цьому говорять про ліквідацію наслідків, хоча російські канали продовжують писати, що пожежа триває. Цікаво, що через атаку дронів тимчасові обмеження введено на прийом та випуск повітряних суден в аеропортах Казані, Калуги, Саратова та Тамбова. Загалом, як підрахували пропагандистські пабліки, Росію атакували близько 200 безпілотників. Друзі, ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна. Я дякую, що ви залишаєтесь із нами.